Доброго вечора. Сьогодні у нас тема «Діти», і ми поговоримо про страхування для дітей, накопичувальне страхування для дітей. Для чого нам думати про накопичення для дітей? З самого початку, коли діти ще маленькі, вони багато сплять, їдять, з ними клопотів. Але з часом, коли вони ростуть, то їхні потреби також збільшуються. І ми, як люблячі батьки, маємо передбачити, що коли дитина підросте, вона захоче здобути якусь гарну освіту, вона захоче жити окремо, мати своє житло, створити свою сім'ю, вона захоче купити собі авто або ж відкрити свій бізнес, розпочати свою справу. І було би добре, якби ми могли допомогти їм в цьому старті їхнього життя. Не зробити все за них, але дати їм вудочку, щоб вони могли легше наловити собі риб. Давайте зобразимо це на аркуші, на що ми можемо планувати накопичувати кошти для своїх дітей. Так як ми вже проговорили, це накопичення на освіту, на житло, на авто або просто капітал, щоб діти розвивали свою справу, мали таку можливість. І давайте поговоримо про те, де ми можемо це робити. Звичайно, що вдома це зробити нереально, тому що вдома таку велику суму не наскладаєш, і також кошти будуть вдома знецінюватися. Ми можемо накопичувати в банках, але тут можемо накопичувати до певної суми, яку банк гарантує нам повернути у випадку різних форс-мажорних обставин. Тому найкращим інструментом для накопичення для дітей в такій довгостроковій перспективі є компанії страхування життя. За кордоном в Європі, як тільки народжується дитина, батьки відкривають їй такий договір страхування життя і вже до 18 років, до 20 років накопичують їй цю хорошу суму. Тому за кордоном, в Європі, в Америці дітям легше з'їхати з дому, їм є куди переселитися, якраз за рахунок цієї далекоглядності їх батьків. І в більшості своїй такі програми в страхових компаніях називаються Юніор Капітал. Так і запишемо. Юніор Капітал.
Який вступний вік дитини, щоб ми могли оформити їй таку програму? Вік дитини від народження до 18 років. Термін, на який ми можемо укладати такий договір, це є від 10 років до 37 років. Дитячий. Тобто дитині не має бути 37 років на момент закінчення договору. Суму, яку ми можемо вносити. Оптимальним є варіант від 10 тисяч гривень в рік і більше. А тепер давайте подумаємо, яку суму могли би відкладати для дитини ви, так, щоб вам не було накладно, так, щоб ви не усі кошти, які у вас залишаються вільними, відкладали, а така сума, яка для вас є незначною. Припустимо, 50 гривень в день. Давайте порахуємо, якщо у вас є можливість відкладати 50 гривень в день, скільки це буде? Помножимо на 365 днів в році, 18 250 гривень. Давайте заокруглимо і порахуємо варіант, що ви відкладаєте дитині суму в розмірі 20 тисяч гривень в рік. Так, 20 тисяч гривень. І припустимо, що договір укладаємо на 25 років. Скільки коштів ви накопичите самостійно за цей час? Вам самостійно вийде 500 тисяч гривень. Весь цей час компанія буде інвестувати кошти в різні проекти, і ваші кошти будуть працювати. Ще за рахунок складних відсотків за весь цей період у вас накопичиться сума близько мільйона гривень, вдвічі більша, ніж ви самі відкладете. Середня відсоткова ставка зараз 12-14%. І через 25 років ви, точніше ваша дитина, забере суму в розмірі 1 мільйон 500 тисяч гривень. Маючи таку суму, звичайно, що дитина вже може собі дозволити освіту, яку вона хоче. Також можна купити вже житло, придбати авто або мати стартовий капітал на розвиток власної справи.
Окрім цього, що ви будете накопичувати для дитини капітал, весь цей час будуть діяти захисти як для страхувальника, так і для дитини. Припустимо, страхувальником є батько. Батькові 40 років, і він страхує дитину, якій 3 роки. Які захисти будуть діяти для батька і для дитини? Давайте розглянемо більш детальніше. Батько виступає страхувальником. Батька діє захист на випадок смерті. Не дай Бог, якщо батько помирає до закінчення дії договору, то дитині одноразово виплачують ту суму, яку батько мав би наскладати самостійно. В нашому випадку це 500 тисяч гривень. Плюс дитину звільняють від оплат. Ось тут батько почав накопичувати, тут його не стало. І весь цей період страхова компанія продовжує вносити замість батька суму в розмірі 20 тисяч гривень в рік на рахунок дитини до закінчення терміну договору, і в кінці дитина отримує всю суму, яку мала отримати – 1 мільйон 500 тисяч гривень. У випадку непрацездатності. Якщо батько стає непрацездатним, страхова компанія звільняє батька від оплат і самостійно продовжує вносити кошти на рахунок дитини. Ось так, як в цьому випадку. І в кінці дитина отримує своїх 1 мільйон 500 тисяч гривень. Тому що компанія розуміє, батько непрацездатний, він не має можливості працювати і вносити ці суми. Це такі захисти діють для батька, для страхувальника, які захисти діють для дитини. Дитина у нас виступає застрахованою особою.
Так. Для дитини діє такий захист, як травматизм. Від 1% до 100% від страхового покриття, а це від 30 тисяч гривень до 500 тисяч. Є спеціальна така таблиця, де все тіло людини розписане у відсотках. І в залежності від того, з якою частиною тіла дитини щось стається, виплачується сума в залежності від обраного покриття. Покриття може бути від 30 до 500 тисяч гривень. Тобто, чим більше батько платить покриття, тим більшою буде сума, яка буде виплачуватися за травматизм. Другий захист – це є захист від хворіб. Це є хвороби середньої тяжкості, є список з 173 хворіб. Сюди вносять отит, хворобу Лайма, вітрянку, пневмонію тощо. Також є таблиця по цих хворобах і виплачується відсоток від 3 до 70% від суми покриття від 30 тисяч гривень до 150. Є захист від критичних хворіб. Критичні хвороби – це такі складні хвороби, як дитяча онкологія, інсульт, діабет, параліч, глухота, сліпота, пересадка внутрішніх органів тощо. Тут покриття вже виплачується одноразова досить велика сума в розмірі від 50 тисяч гривень до 2 мільйонів. Четвертим захистом це є хірургія. Виплачується від 1,5% до 100% від 30 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. П'ятий захист – це є госпіталізація.
І тут також, в залежності від обраної вами суми покриття, виплачується сума в розмірі від 100 до 1000 гривень в день. Ось такі захисти діють як для страхувальника, так і для дитини. Що потрібно для того, щоб укласти такий договір страхування життя для дитини? Вам потрібно сконтактуватися з вашим фінансовим консультантом, він допоможе вам підібрати програму для вас, підібрати умови договору, які будуть підходити для вас найкраще. Також ви заповните заяву, яка є невід'ємною частиною договору страхування життя, здійсните оплату на рахунок страхової компанії, і вже на наступний день страхове покриття буде діяти. І орієнтовно десь за тиждень-два вам на вказану вами адресу прийде ваш поліс, договір страхування життя. Впродовж всього терміну дії договору можна змінювати умови договору, можна змінювати суму, термін, страхові покриття, захисти, спадкоємців змінювати. Тобто є перелік даних, які ви можете коригувати. Отже, підсумуємо, що ми отримуємо, коли укладемо договір страхування життя для дитини. Ми гарно будемо накопичувати їй суму, яка допоможе їй в дорослому житті стати на ноги. По-друге, ми будемо знати, що ми і дитина є під захистом, і у випадку, якщо стаються якісь складні хвороби чи травми, то страхова компанія допоможе нам покрити наші витрати. Ось так коротко. Надіюся, дана інформація була для вас корисною, ви почерпнули для себе багато цікавого і потрібного. На закінчення хочу побажати, щоб усі дітки були здоровими, щасливими і щоб у них було світле і щасливе майбутнє.